Всім привіт-привіт! Вітаю глядачів, слухачів, підписчиків на моєму каналі, на нашому каналі. Продовжую історичну тематику, а саме цитую книгу «Українці в поліції в Рейхскомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь». Автори Олег Клименко та Сергій Ткачов. На сьогодні розділ Великобережецька районна поліція 41-43 роки. Організатором української міліції, а згодом німецько-української поліції був відомий громадський діяч, начальник району Михайло Семенюк. Діяльність поліції проводилася у 23 населених пунктах: Великі Бережці, Малі Бережці, Весела, Гаї, Града, Зелене, Кімната, Старий Кокорів, Новий Кокорів, Крижі, Кузьківці, Хотівка, Жолоби, Колосова, Мисики, Млинівці, Підвисоке, Підлісці, Попівці, Рудка, Савчиці, Сапанів, Шпиколоси. Посаду коменданта міліції, поліції займали Олександр Петрашко, липень-грудень 41-го року, Антон Гаврилюк, квітень-травень 42-го року, Хома Вегерчук, травень-липень 42-го року та Яків Хміль, липень 42-го, січень 43-го року. З початку лютого до кінця березня 43-го року обов'язки коменданта тимчасово виконував Юліан Неприцький. Персональний склад поліції. 1. Бігун Володимир, 1922 рік народження, уроженець і житель села Великі Бережці, поліцейський. <clears throat> 2. Бойко Федір, 1918 року народження, житель села Бережці, поліцейський. 3. Гонта Антон, 1917 року народження, уроженець і житель села Великі Бережці, поліцейський. 4. Гурник Дмитро Григорович, 1909 рік народження, житель села Бережці, поліцейський. 5. Звезчук Григорій, 1922 року народження, уроженець Сапанова, Великобережецького району, поліцейський. 6. Крутюк Яків Семенович, 1907 року народження, уроженець і житель міста Кременця, вулиця Дубинська, служив у поліції в селі Великі Бережці, звідки переведений у 102-й шуцман-батальйон. 7. Кушнір Федір, 1917 року народження, уроженець і житель села Великі Бережці, поліцейський.
8. Медлик Іван Харитонович, 1904 року народження, уроженець села Града Великобережецького району, освіта 2 класи. У 39-41 роках працював заступником голови сільради. З вересня 41 до березня 44 служив у Бережецькій та Кременецькій районній поліції. 9. Миколайчук Олексій, 1909 рік народження, уроженець і житель Великих Бережців, поліцейський. 10. Неприцький Юліан, 1910 рік народження, уроженець села Угорськ Угорського району, заступник коменданта поліції в 42-43 роках. З липня до грудня 41-го займав посаду начальника Угорської районної волосної управи. 11. Олексюк, 1913 рік народження, житель Великобережецького району, поліцейський Великобережецької та Лановецької районної поліції в 42-му році. 12. Петрашко Олександр Степанович, 1907 року народження, уроженець Кременця. З липня по грудень 41-го очолював Бережецьку районну поліцію. Весною 42-го поступив в 102-й шуцманбатальйон, у складі якого виїхав на захід. 13. Печалюк Микола, 1919 року народження, уроженець села Кімната Великобережецького району, поліцейський. 14. Пилипчук Петро, 1922 року народження, житель села Сапанів Великобережецького району, секретар районної поліції. 15. Катушко Павло, 1919 року народження, уроженець і житель села Великі Бережці, поліцейський. 16. Ставицький Андрій, 1918 рік народження, житель села Великі Бережці, поліцейський. 17. Стецюк Олексій, 1918 року народження, уроженець села Кокорів Великобережецького району, житель Бережців. У 41-43 роках служив у Кременецькій міській та Бережецькій і Білозірській районних поліцейських комендатурах. 18. Ткачук Іван, 1909 року народження, уроженець села Підлісці Великобережецького району, служив у районній поліції, звідки переведений на 102-й шуцманбатальйон. 19. Ткачук Микола Миколайович, 1905 року народження, уроженець села Рудня Почаївська Дубенського району Рівненської області, житель села Підлісці Великобережецького району. У поліції працював з липня 41 до березня 42-го, займаючи посади рядового поліцаю у Білокриниці та помічника коменданта у Великих Бережцях. У квітні 42-го року перейшов на службу у шуцманбатальйон. Весною 43-го року дезертирував з батальйону і перейшов в УПА, де очолив референтуру СБ підрайонну Гайдученко, заарештований.
11.06.44 року УНКВС Тернопільської області і засуджений до вищої міри покарання. 5 жовтня 44 року вирок виконано. 20. Третяк Іван, 1908 року народження, житель хутора Підгора Великобережецького району, поліцейський. 21. Федоришець Павло, 1919 рік народження, уроженець села Кузьківці Великобережецького району, поліцейський. 22. Хмель Яків, 1911 рік народження, житель села Гаї Великобережецького району, комендант поліції з літа 42 до січня 43 року. Перейшов на службу у 105-й шуцман батальйон. На цьому список Великобережецької поліції закінчується. В слідуючому відео чи репортажі, чи відеорепортажі озвучу розділ Колоденська, Заруднянська районна волосна поліція в 41-43 роках. Дуже дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.